Вітаю, друзі! В цьому відео я хотів би поділитись своїми враженнями від переходу на євросервер, а також, можливо, допомогти визначитись тим, хто цього ще не зробив. Для себе я виділив 5 основних пунктів, таких як сам процес переходу на євросервер, онлайн та пінг на серверах, ціни в преміум магазині, баланс в боях та аудиторія, що грає на цих серверах. Перший пункт – процес переходу на євросервер. Особисто в мене були побоювання, що можуть виникнути проблеми з переносом аккаунтів, що це як мінімум може зайняти досить багато часу, там від кількох годин до кількох днів, про що власне і говорили самі розробники, а також що це може відбутися з втратою певних ресурсів на аккаунті, ну і все в такому роді. Тим не менше, в мене все пройшло дуже швидко. Після подачі заявки на переніс аккаунту на євросервер, там вже буквально через 20 хвилин я міг на ньому грати. Все майно та ігрові ресурси перенеслись в повному обсязі, навіть камуфляжі з битви блогерів залишились такі ж самі. Навіть зберігається список друзів, щоправда, в ньому будуть лише ті гравці, які теж перейшли на євро, ну, що цілком логічно. Другий пункт – онлайн та пінг на серверах. Всього для тих, хто переходить на єврорегіон, спочатку буде доступно два сервери. Це EU3, що розташований у Люксембурзі, та EU4, який знаходиться в Казахстані. Чесно зізнаюсь, я очікував, що в перші дні онлайн на цих серверах буде 4-5 тисяч, що знадобиться не один тиждень, аби гравці перейшли, але я був приємно здивований, коли в перший же день на сервері EU3 онлайн перевищував 30 тисяч гравців. До слова, він там таки зберігається щодня в прайм-тайм. На четвертому сервері, звичайно, онлайн набагато нижчий, на рівні 3-4 тисяч. Пінг на сервері EU3 в мене був на рівні 30-40 мілісекунд, по суті такий самий, як і був на першому та на другому серверах в СНГ кластері, можливо, там на 5-10 одиниць вище. А от уже на четвертому сервері пінг значно вище, на рівні 100-120 мілісекунд, ну, аналогічний тому, який був на RU10. Тому якщо хтось переживав за пінг, можете сміливо переходити та грати на EU3 з комфортним пінгом і без лагів. Третій пункт – ціни в преміум магазині. Ще до переходу представники компанії Wargaming говорили, що ціни для нас залишаться такими ж, як і були в СНГ регіоні. Тим не менше, це не завадило деяким відомим блогерам поширювати неправдиву інформацію, що для нас донатити буде невигідно, бо ціни на Європі прив'язані до євро, і згідно нашого курсу валют ми будемо дуже багато переплачувати. Але тепер після переходу я можу остаточно спростувати цю теорію і підтвердити слова компанії Wargaming, що ціни для нас абсолютно не змінилися.
Четвертий пункт – це баланс в боях. Після переходу я провів близько 30 боїв, у яких я досить часто був в топі. В основному це були 3, 5, 7, внизу списку я бував дуже рідко. Жодних проблем із очікуванням в черзі в мене не було, в бої кидало в перші 10 секунд очікування, незалежно від рівня обраної техніки, чи то 6 рівень, чи то 10. Також значно меншою була кількість артилерії в боях, що для мене як противника арти було дуже позитивним моментом. Щоправда, такий момент, як турбобої, от вони нікуди не поділись. Перемоги 15-2, як і поразки з аналогічним рахунком, тут мають місце регулярно. Ну і п'ятий пункт – це аудиторія. Ні для кого не секрет, що більшість гравців – це українці, тому логічно, що в чаті набагато частіше ви бачимете повідомлення українською. Взагалі аудиторія як така стала менш токсичною. В чаті не було такого, щоб хтось написав «Привіт, там клас як танк» чи якесь інше повідомлення, а йому відповідь там прилітало одразу «Та пішов ти» у всім відомому напрямку, ну і купа інших образ, як це постійно бувало на СНГ. В боях я жодного разу не зіткнувся з таким явищем, як підпирання чи виштовхування. Хоча я розумію, що аудиторія в плані скіла, вона, напевно, абсолютно не відрізняється, що була на Руї, що перейшла сюди на євро, але набагато кращою стала координація в бою. Тепер з гравцями простіше скооперуватися, зібратися, там, продивити якийсь напрямок, зафокусити якийсь певний танк. Тебе тут більше підтримують, а не просто стоять позаду, там, очікуючи, поки тебе вб'ють. Звичайно, всі ми повинні розуміти, що знайдеться якась кількість неадекватних свинособак, які переходитимуть на євросервер лише для того, щоб псувати нам гру, творитимуть там в боях всіляку діч, провокуватимуть нас і виводитимуть на емоції. Тому єдиним правильним рішенням з нашого боку буде просто ігнорувати їх і ні в якому разі не давати волю емоціям. Нашим першочерговим завданням є бути гідними представниками нашої країни в цій грі і показати, що ми набагато кращі за відсталих орків. Загалом я задоволений переходом на єврорегіон. За той період, що я відіграв, це скільки? В мене було 2 стріми і там сесія 30 боїв, ну плюс-мінус. За цей період я жодного разу не горів. Жодного. При тому, що в мене була сесія з турбобоями, там в 46% перемог. Тому я раджу всім переходити сюди. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, підписуйтесь на канал та поділіться в коментарях своїми враженнями від переходу на євросервер. Бажаю успіху!